Вітання всім з мого села на Полтавщині. Понеділок, другого червня, тиждень почався несподівано. Ось такий движ у нас, кози поперелякувалися, бігають, як навіжені. Люди їдуть, оглядаються. Один чоловік навіть упав з несподіванки, мабуть. Два ледь не впали. Це я про тих, що на велосипедах їхали. Також всі сусіди на вулицю повиходили, як на диво якесь. Бо не часто ж у нас таке побачиш, щоб дорогу ремонтували. Напередодні першого червня випустила відео, коли йшла з дачі, де сіно перевертала, переходила вже з дороги до двору і сказала вам: ось моя вулиця і дорога в нас тут не дуже гарна. І що ж ви думаєте? Наступного дня, тобто сьогодні вранці йду з центру села, була на новій пошті, дивлюся на дорозі мітки якісь, мітки. Я зразу ж подумала, це такі мітки ставлять, коли дорогу ремонтують, але хто б у нас її ремонтував? Ну хто? Це в місті ремонтують щороку, то ямкові ремонти, а нас не дуже балують. А, і ще ж у тому відео я сказала, що місцями машини їздять уже ледь не під воротами, тому що немає куди об'їхати ті ями. І що ж, ось після обіду отаке почалось у нас на вулиці. Усі ж їдуть, запитують, а далі, далі будуть ремонтувати дорогу. Але ні, сказали, що не будуть. Оце ось до мене і за мною ще біля одних сусідів. І все. І почали ж не від повороту від головної дороги. Там же ж і магазин, і сміттєві баки, і теж дорога розбита, але почали від крайньої хати.
Що робить?
Жуків травлять.
Які? Які жуки зараз?
То смола, заливають смолою.
Ну, ми ж тут із сусідами зібралися, контролюємо процес, щоб вже все було по технології.
Та бочка
Та й взагалі, коли люди бачать, що за ними спостерігають, за їхньою роботою, то вони ж намагаються її виконати більш якісно, адже так?
Да.
Так. Це не трактор, а екскаватор. Бач, блинка. Не лише ковші.
Бачиш?
Ага.
Дорога.
Ківш.
А як я не піднімаю?
І отож я й думаю, сказала я вчора, що в нас дорога погана, але якби я була якимсь великим, популярним блогером, то було б так, як ото раніше, слідами наших виступів, якась там критика, потім влада реагує. Але я, ну, не можу сказати, що я відомий там якийсь блогер, чи мене хтось такий дивиться впливовий. Я тихенько собі не кричу, як там якісь популярні блогери, чи як вони себе вважають, голосно, привертаючи до себе увагу. Я тихенько пофільмувала, щось там пішла, змонтувала, озвучила і випустила відео. Але оце ж тепер і думаю, це співпадіння якесь? Чи що це було? Отож люди запитують, а в нас, а в нас будуть далі ремонтувати, то я ж їм і кажу. Ви ж не казали, що у вас погана дорога, я сказала, то мені й зробили. От якраз від крайньої хати і сюди. Оце така якість. Побачим після першого дощу. Зате машини вже почали, ну, майже літати на цьому відрізочку метрів двісті плюс-мінус. Я, звісно, з рулеткою не ходила, щоб виміряти довжину, взяла так, прикинула, як ширина одного двору двадцять метрів, то десять-дванадцять дворів, ото двісті з чимось метрів дороги зремонтували. Ось тестуємо на міцність асфальт, нормально витримав. Бажаю усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.